Цеглинки Лего можна скласти багатьма способами. Так само відбувається і з атомами. Речовин, утворених цими природніми цеглинками, існує величезна кількість – понад п'ятдесят мільйонів. І щороку науковці створюють все нові речовини. Є речовини, схожі ззовні, як сіль і цукор, але вони мають зовсім різний смак. Речовини відрізняються за певними ознаками – кольором, смаком, твердістю, розчинністю у воді, агрегатним станом, здатністю взаємодіяти з іншими речовинами, проводити тепло тощо. У Всесвіті найбільше атомів гідрогену. Вони містяться у міжзоряному просторі та у складі зір. А на Землі найпоширенішим атомом є атом оксигену. На них припадає майже половина маси земної кори. Наша планета має чотири основні оболонки – літосферу, гідросферу, атмосферу та біосферу. Вони відрізняються не лише за своїми властивостями, а й за поширеністю в них різних атомів. Поширеність атомів у літосфері. У складі літосфери переважають атоми двох видів – атоми оксигену та силіцію. Це пояснюється тим, що основний компонент літосфери є граніт і базальт, які мають формулу силіцій О два. Також у літосфері багато глини, яка складається з атомів алюмінію та оксигену. А ще в земній корі є поклади залізної руди, одним із компонентів якої є атоми феруму. Поширеність атомів у гідросфері. Ця оболонка нашої планети майже повністю складається з води. Тому й не дивно, що в гідросфері переважають за масою атоми оксигену і гідрогену. Поширеність атомів в атмосфері. Атмосфера нашої планети – це суміш різних газоподібних речовин. Попри те, що маса атмосфери становить лише одну мільйонну частину від маси Землі, вона відіграє важливу роль у багатьох природних процесах. У складі повітря найбільше атомів нітрогену і оксигену, які утворюють відповідно молекули газів азоту та кисню.
В атмосфері також є атоми аргону, молекули вуглекислого газу та води в газоподібному стані, водяна пара. Поширеність атомів у біосфері. На Землі живі організми мешкають в ґрунті, воді та на поверхні планети та в повітрі. Усі організми складаються здебільшого з органічних речовин, а з неорганічних у біосфері переважає вода. Атоми карбону містяться в усіх молекулах органічних речовин. Атоми гідрогену, оксигену містяться у складі більшості органічних сполук, зокрема білків, жирів і вуглеводів. Також у живих організмах є атоми нітрогену, фосфору, сульфуру. Усі ці атоми є основою життя на планеті і необхідні для життєдіяльності організмів. Атоми карбону утворюють своєрідний скелет у молекулах органічних речовин. Атоми оксигену у складі кисню беруть участь у процесах дихання, фотосинтезу та гниття органічних решток. Життя неможливе без води, атоми гідрогену й оксигену, а рослинам потрібні поживні речовини з ґрунту, атоми нітрогену, фосфору. Атоми в біосфері перебувають у безперервному русі, переходячи від неорганічних речовин до органічних і навпаки. Так із ґрунту, повітря й води атоми у складі неорганічних речовин надходять до рослин, які перетворюють ці речовини на органічні. Рослинами харчуються рослиноїдні тварини, яких поїдають хижаки, а бактерії перетворюють усі органічні рештки на неорганічні речовини. У середньому тілі людини масою сімдесят кілограмів міститься близько ось такого числа атомів. Залежність кількості атомів в організмі від його маси відображено на графіку. Уміст атомів різних видів в організмі людини різний. Зазвичай порівнюють загальну масу всіх атомів певного виду з масою атомів іншого виду або ж кількістю атомів різних видів. На цьому все. До зустрічі!